Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення П-подібного балкону з виносом фасадної частини, а саме винос каркас. Винос ми вже сам поварили, обов'язково його ґрунтуємо, той метал, який ми доварюємо, додаємо, і встановили вже дерев'яні рейки для зовнішньої обшивки. Зовнішня обшивка у нас буде сайдинг, ось таким чином це виглядає. Конструкцію піднімаємо з вулиці на мотузках. Це вже ми підготовили до підйому. Показуємо сайдинг вже весь на своїх місцях. По бокам поставили стартовий профіль. Конструкції підняли, встановили, закріпили фасадну частину на подовжені посилені пластини. Козирки на місці, все продуто, все загерметизовано. Відбувається процес внутрішніх робіт, а саме утеплення парапету. Показуємо все на своїх місцях. Таким чином утепляємо пінопластом. Всі місця прилягання між собою утеплювача продуваємо монтажною піною. Також робимо облаштування чорнова підлога. Це брусок дерев'яний, як бачимо, пінопласт утеплювач і так само продуваємо все монтажною піною. Після цього накривається О С Б плитою. На даному замовленні парапет ми ще обшили пластиковою безшовною вагонкою. І в такому варіанті вже закінчуємо. Стелю без утеплення, але теж облаштували пластикова безшовна вагонка, але вже білого кольору. Права сторона на балконі виділена в сендвіч-панелях, там буде замовник замовляти та встановлювати вже самостійно шафу.